Вітаю! Ви на каналі Таємниця Таро. Сьогодні у нас буде розклад на відповідь так або ні. Буде дев'ять варіантів по одній карті. Однієї карти достатньо, щоб зрозуміти, чи здійсниться бажана подія, чи ні. Я буду робити розклад на таро «Таємний особняк». Я вже робила розклад на цієї колоди, дуже яскрава, цікава розмальовка цієї колоди. Буду вам дуже вдячна за зворотній зв'язок, щоб розуміти, чи програлась у вас задумана подія, і ставте вподобайки за відео. Загадайте термін, будь ласка, і так. Перший варіант, другий варіант, третій варіант, четвертий варіант, п'ятий варіант, шостий варіант, сьомий варіант, восьмий варіант і дев'ятий варіант. І так, перший варіант – туз кубків. Так, ваше бажання здійсниться або загадана подія. Я вас вітаю, хороша карта. Другий варіант – четвірка посохів. Це карта стабільності. Так. Так, третій варіант у нас дев'ятка посохів. Про ймовірність бажаної події говорить ні. Ця карта відстоювання своїх інтересів. Четвертий варіант у нас королева посохів. Так, ви досягнете своєї мети, використовуючи хитрість та дипломатію. П'ятий варіант паж кубків. Про ймовірність бажаної події відповідає так. Шостий варіант у нас трійка пентаклей. Так, на вас чекає велике задоволення від виконаної роботи. Сьомий варіант трійка кубків. Щоб бажання виповнилось, ви маєте подолати свої внутрішні бар'єри. Восьмий варіант двійка мечів – ні. І дев'ятий варіант сім мечів – це ні. На жаль. Я всім дякую за перегляд відео. Я бажаю всім гарного дня.